Дитинка ось моя донечка. Іди сюди. Їй треба гарячу їжу, їй треба вовремя помити. Ну, от вона попісала чи покакала. Я ж не запрограмую по цьому графіку. Її треба зігріти. В хаті холодно, розумієте? Я так думаю, що із-за цих відключень там же
Місцевий житель Володимир Мартиненко каже, аби пристосуватися до відключень, встановив на балконі акумулятор.
на балконі автомобільний акумулятор. Ну, треба постійно треба підзаряджати. Тепло і світ я отримую від цього. Ну, щоб його отримати, я більше споживаю з розетки на зарядку. Там же ж ка пе де маленьке, розумієте? Який смисл в тому, що це відключення? Ми потім за ці дві години надолужуємо вдвічі більше потребляємо енергії. Я в цьому будинку живу, п'ятнадцять поверхів, вище дев'ятого поверху. Тільки все на електриці. Тобто, вирубають електрику, представте, є інваліди, є старенькі люди, на п'ятнадцятому поверху живуть. Ліфт же ж виключається. Як їм? Тобто, отака соціальна нерівність настільки виражена в цих відключеннях.
Графіки погодинних відключень продовжують діяти на Сумщині та в решті регіонів країни дев'ятого лютого, зазначає на своїй сторінці Укренерго. Це, йдеться в дописі, пов'язано з наслідками російських обстрілів енергетичної інфраструктури України. В Укренерго наголошують, графіки лишаються в силі, щоб уникнути перевантаження мережі і забезпечити стабільність енергосистеми країни. У Сумах сьомого-восьмого лютого, окрім погодинних, діяли аварійні та спеціальні аварійні відключення, повідомляли на сторінках Сумиобленерго. Кілька районів міста понад добу були знеструмлені.
Світла немає, ну, переживаємо, головне, щоб хоча б вода була. Акумулятори стоять, світло і все. Ну, більше нам не треба.
Встигають заряджатися акумулятори?
Ну, коли як. У нас два акумулятори, то один працює, другий заряджається. Трішки підзарядився, потім інший і так.
До пунктів незламності ходите?
Ні, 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 поки, слава Богу, не потребуємо цього.
У Сумах працюють тридцять дев'ять стаціонарних пунктів незламності, де можна зігрітися та зарядити мобільні телефони, повідомили на сторінці Сумської міськради. Це один з них. Відвідувачів тут сьогодні немає.
А чи часто приходять люди до пункту незламності?
Ну ні, зараз ні.
У нас, слава Богу, графіка дотримується. Якщо в день дві години є, чотири немає, то вночі буває шість-сім годин немає. Ну, ви знаєте, це терпимо. Як враховуємо зараз усі ж ми, мабуть, ту ситуацію, де знаходяться хлопці, дуже відсутність світла впливає на опалення. Тому дійсно купуємо пальне, включаємо іноді генератор, Хоча б для того, щоб ем, опалення, бо батарея охолоджується, я ніколи не спала вдягнена, зараз доводиться спим в теплих одягах.
Алла Ганіч мешкає у будинку, що навпроти пункту незламності. Жінка втратила на війні сина в січні дві тисячі двадцять третього року. Говорить, світло в її оселі регулярно вимикають. Додає, готова терпіти знеструмлення і надалі.
Знаючи, які дуже важких умовах син був, як їм було важко, вони не могли ні води попити, бо це ж був, він загинув у січні місяці, не було ні води, все замерзало, відігрітися не могли ніяким чином. То я думаю, що те, що ми зараз претерпіваємо, це такі мелочі. Я готова пережити ще більше. Це особисто моя позиція. Ми готові ще пережити без світла, без тепла, без води, знаючи, як, як важко зараз нашим хлопчикам.
У Сумиобленерго зазначають, енергетики намагаються полагодити пошкоджені внаслідок російських обстрілів мережі.
Важче, коли над головами літають <clears throat> шахеди, а треба працювати.
Діана Крахматова, Олег Вороненко. Суспільне новини. Суми.